Новий закон про мобілізацію скоро вступає в силу. Ми зібрали усе, що треба знати, коротко та без нічого зайвого. Закон набуває чинності 18 травня. Після цього у вас є рівно 60 днів, щоб оновити свої дані у ТЦК чи електронному кабінеті. Це стосується усіх чоловіків від 18 до 60 років. Що потрібно принести та мати при собі у ТЦК: паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток чи посвідчення військовозобов'язаного, медичні документи, посвідчення водія за наявності, документи про освіту, документи про склад сім'ї та документи, що дають право на відстрочку. Коли та як можуть видати повістку? Її можуть вручити тільки особисто, з рук в руки, в будь-якому громадському місці чи на роботі. Там має бути ваше ПІБ та дата народження, найменування ТЦК, час явки за викликом, підпис того, хто видав, номер повістки і її мета. Для уточнення даних, для проходження медкомісії або для мобілізації. Що буде, якщо не з'явитися до ТЦК? Планують ввести штраф у розмірі 17 тисяч гривень за першу неявку або 25,5 за повторну, якщо ви не оновили свої дані. Також суд може обмежити ваше право користування транспортним засобом, якщо це не позбавляє вас основного джерела прибутку, або якщо використовується для особи з інвалідністю. І тільки у разі неявки саме за мобілізаційним розпорядженням може бути кримінальна відповідальність, позбавлення волі від 3 до 5 років. Ставте лайки та підписуйтеся на КиївВладу, якщо це відео було корисним.